Всім привіт! Мене звати Анатолій Левін.
А мене звати Валентин Касьян. Сьогодні ми хотіли переконатися, чи зможуть добре реагувати люди в той час, коли будуть грабувати безпомічну людину. Саме для цього ми змоделювали наступну ситуацію, яку ви зараз побачите. А ви місцеві? А можете підказати, як мені пройти до найближчої лікарні?
Туди йдете прямо, там будете бачити.
А тут нема десь поблизості? А то, ну а як туди йти?
Ближче набагато сюди прямо.
Ну, і там може бути закрита, а там ні.
Та цілодобово робить.
Та цілодобова? А як туди дійти сюди?
Так, там прямо до кінотеатру.
Вибачте, можете дати зателефонувати?
Вам куди?
МТС.
Можу. Поліклініка? А де саме?
Ні, тут на Лесі Українки.
Ага, а.
Отак піднімає, йдеш туди направо.
Так.
І на перший поворот наліво і прямо, так? Прямо і там по правій стороні. Чи де?
Ага, зрозуміло.
Чи де?
Ей, ей! Ти мені телефон украв! Ей! Дякую, Денис, що допоміг мені, дякую. Знімай.
Все, дякую тобі.
Все, ти молодець, так швидко побіг, так і треба.
Вибачте, пацани, ви не знаєте, де тут аптека?
Чекай, ну треба подумати.
Хочеш? А не дається телефон позвонити?
А ти ну зачем телефон?
Мені на хвилинку. Ну, мені треба з мамі, тому що в мене зараз сіла батарея.
А ти не втечеш, я звідси.
Що йде?
На що, МТС? Бери.
Сюди, йдемо з нами.
Окей.
Нам в ту сторону.
Давайте. Та. Е! Е!
Чекай,
Та все, заспокійся, що? Ну, блін, не можна так.
Що? Що не можна?
Каже, що ти ще щось тікаєш.
Я сказав? Що? Да, вони летять.
Хлопці?
Ви круто відреагували.
Соціальний експеримент. Пацани, давайте.
Давайте п'ятерку. Як вас звати?
Владислав.
Владислав і тебе.
Дивіться себе на UkrainePrankShow, пацани.
Влад і Владислав. Ви герої, молодці.
Я знаю, що точно зроблять це Буковинська, знаєш, Боярка вулиця.
А, ні, не знаю, не знаю. А як туди прийти?
Парк Шевченка.
Так, знаю.
От напроти парку Шевченка, але це не дуже близько.
Чекай, щось він відійшов. Ей! Ей! Віддай телефон!
Телефон віддай.
Чому?
Це не твій телефон. Ти.
Ну і що ж це не мій телефон?
Слухай, давай по-хорошому. Я рахую до трьох.
Віддав сюди.
А я до 4. Все, віддай.
Один.
Я зараз буду бити вас.
Два.
Куди ти пішов? Зупиніть, зупиніть його, зупиніть!
Ей!
Ти хочеш від мене?
Дай телефон, хлопці.
Не парте мозг.
Та ж дай телефон, хлопцю, блін, ти бачиш, нього хоча б нога, блін, вломана.
Ну і що ломано?
Віддай йому телефон.
Я йому ще поламаю одну ногу. А ти не втечеш, бо в мене нога. Пацани, ну чесно, скажіть, де?
Ні на хвилинку. Блін, де знаю? Ні, десь тут є.
Реально. Тому що от реально, мені сказали десь тут в цьому районі, але я не знаю де саме. Не знаєте, пацани?
Не знаю.
Точно?
Десь було, десь виділи, де, точно не знаю.
Пацан, пацан, пацан! Можете догнати його, хлопці!
Хлопці! Це що за реакція? Дав сюди. Хлопці, допоможіть хлопці, заберіть у нього телефон.
Я не буду забирати. Даємо пацани, я зараз вас поламаю, буде вам больно.
Дивіться на нього. Зупиніть, будь ласка, я не можу бігти. Що, що?
Ну зараз ще чекати, у мене таке саме було.
Позвоніть в міліцію. Ей! Віддай! Ей!
Це ж його телефон, ти що?
Ну і що?
Що ви, народ?
Що? Ну і що це? Що? Що ти бачиш? Це мій телефон, все.
Народ, ви типа розберіться самі, я нічого не хочу.
Ні.
А ну.
Телефон віддав. Я тобі дав зателефонувати.
Чого я маю віддавати?
Ти куди його забрав?
Ну і що? Все, відчепись від мене.
Заберіть телефон, будь ласка.
Все, народ. Народ.
Телефон, віддам.
Пожалуйста. Що ти не йдеш мій телефон?
Давай, але ти не втечи, бо в мене нога. Тебе на що?
На хвилинку, нам те.
Окей.
Смотри, вот увидишь потом прямо впереди будет кинотеатр Черновцы.
А де, ну а де це Чернівці?
Вот 100 метров туда.
Ага.
Кинотеатр Черновцы. Ты вот подойдешь к кинотеатру, вот слева будет вот такой спуск вниз. И как пойдешь вот слева, увидишь тысячу мелочей.
Пацан, пацан! Пацан!
Не вкрав нічого.
Ідем.
Так, де Ваня?
Він там.
Що таке? У вас хороша реакція.
Зараз тут пише, зараз тут.
Ти його виручив. Бачиш, в такому становищі ти йому допоміг.
О, чесно, пацани.
Молодець.
Можеш.
Вам куди?
На МТС.
Може.
Подскажи парню, какое самое поближе больница.
Ще, я просто. А, я не знаю, я навіть
А можливо, може аптека, знаєте?
Сразу за углом.
Ага, зрозумів.
Ты тут увидишь.
Так.
Больница, больница, все отсюда далеко.
Ей! Ей! Зупиніть, зупиніть його!
Дякую, що побіг. Молодець. Розіграв тебе. І трішечки.
Можете дати, будь ласка, зателефонувати?
Я зараз тут.
Вам куди?
МТС.
Може?
Отут зразу от сюди прямо і направо поліклініка міська має бути, найближче.
Так. А це то яка вулиця?
Ну, з цього боку, якраз буквально тут пару метрів.
Ага.
З цього правого боку.
Тобто зараз отут повертати. Ей! Украв телефон! Затримуйте телефон, украв! Бачите, ті люди не відреагували ніяк, а ви почули мої слова, дякую.
Дякую вам гарно. Ага.
І прямо.
А ну, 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 ну. Тихенько, тихенько. Блін. А де той кінотеатр?
Прямо йди отак.
Тут сюди, туди? Туди вверх?
Йдеш прямо і повертаєш.
Уверх туди чи?
Телефон. Міша і Міша. Два Міші, бачите, можна бажання загадувати. Дякую вам за те, що ви допомогли.
Остановку надо, на одну полуостановку надо
Не 10 телефонувати, на хвилинку, мені швиденько треба.
Все,
МТС?
МТС, так.
Бере. Бере. А ти не тікай лиш.
А, дякую.
А только не я остаюсь.
Ні, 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 давай, давай, йдем. Куда, а куди це, де цей жовтий?
Кинотеатр Черновцы видел?
Ні, я просто не місцевий, тому якби.
Ну идем, потому что тут
Дивись, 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 утік!
Сюда телефон. Сюда телефон.
Куда? А якщо ви.
Я в милиции работаю, сюда телефон.
Ви міліціонер?
Да, владельцу дал.
Дякую за гідну реакцію, подивіться, там камера. Ми знімали соціальний експеримент, дивіться.
В цьому соціальному експерименті нам допомогло 70% людей, а інші 30% чи ігнорували наше прохання на допомогу, чи робили вигляд, що нічого не сталося. Окремо дякую жінці, яка намагалась зупинити грабіжника. А щодо чоловіків, вони молодці, зупинили грабіжника рішучими діями.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку.
До зустрічі!